Вервиця до розп'ятого Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Почитаю Тебе, мій найдорожчий хресте, прикрашений ніжним тілом мого Господа Ісуса Христа та зрошений Його святою кров'ю. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе.
Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Ісусе, на хресті розп'ятого, а хрест почитаю з любові до Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.